дві тисячі чотирнадцятий рік. Рік, що назавжди змінив Україну. Це не просто дата в історії, це точка неповернення, зафіксована на плівці. Давайте разом подивимося в обличчя того часу. Ось Київ після Революції Гідності, Майдан Незалежності, ще вкритий барикадами. Українські прапори, квіти та свічки, символи пам'яті, скорботи й водночас великої надії. Повітря просякнуте болем, але й вірою в майбутнє. Камера переноситься на вулиці інших українських міст. Відчуття єдності, тривоги та рішучості. Синьо-жовті стяги майорять над площами. Обличчя людей зосереджені, серйозні. Кожен розуміє, старого світу більше не існує. А потім Крим. Напружена тиша. Військові об'єкти, блокпости. Українські прапори, що залишаються останнім символом спротиву. Тут панує атмосфера невизначеності та болісної втрати. Далі – схід України. Широкі плани промислових міст і сіл. Кадри, від яких стискається серце, зруйновані будівлі, порожні вулиці, дим на горизонті. Починається гуманітарна криза. Ми бачимо вимушених переселенців, сім'ї з валізами, які залишають свої домівки, своє життя. З'являються перші українські військові та добровольці. Їхні обличчя стримані, зосереджені. Це не про героїзацію війни, а про необхідність захищати. Це історія про самопожертву, взаємопідтримку та незламність духу перед лицем нової реальності. Захід сонця над Україною. І прапор на вітрі. Символ болю, який ми пережили, і незламності, яку зберегли. дві тисячі чотирнадцятий рік, що став початком довгої боротьби. Розуміння цих подій – це ключ до розуміння сучасної України. Дякую, що дивитеся. Підписуйтесь, щоб знати та пам'ятати нашу історію.